Доброго ранку!
Доброго ранку!
Мені приємно бачити сьогодні у колі розумні, усміхнені, кмітливі, допитливі оченята моїх першокласників. І я бачу, що вони сьогодні налаштовані на дуже цікаву і гарну роботу, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, з яким настроєм ви сьогодні прийшли до школи?
Веселий.
Веселим, Олексій, а ти?
Веселий.
Дуже добре. Молодці, я бачу теж по ваших личках, так, який у вас настрій? Це прекрасно. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, настрій у людини важливий?
Да.
От він, як ви думаєте, якусь важливу справу легше починати в гарному настрої, чи, можливо, це не, не має значення? Як ви думаєте? А чому, Анжеліка?
Бо е, якщо людина з хорошим настроєм щось буде робити, то в неї все буде вдаватися, а якщо з нехорошим, то нічого не буде.
Правильно, молодчина, я погоджуюсь з твоєю думкою. А скажіть, будь ласка, от інколи буває так, е, просинаєшся і настрій не дуже. Може, у вас є якісь секрети? Як можна покращити собі чи от другові ти бачиш, що він не зовсім веселий? Які є секрети?
Треба, можна підійти до зеркала і усміхнутися.
Так, а ще?
А можна піти сказати гарні речі.
Гарні слова сказати правильно.
Можна підійти до зеркала і сказати слова ха-ха-ха, хі-хі-хі.
Ясно, такі веселі слова. А ще?
Можна посміхнутися другу.
Так, от якщо вам другові треба, е, другові потрібно е, настрій покращити.
Можна подивитися якесь смішне кіно.
Так, правильно. А ще?
Мультик можна.
Правильно. Отже, навіть самі прості гарні слова, навіть посмішка може покращити наш настрій. Добре? А тепер, будь ласка, увага, права долонька. Отож, приготували долоньку. Загніть, будь ласка, свій мізинчик, якщо ви сьогодні дуже гарно виспалися і гарно відпочили ві сні. Загніть, будь ласка, е, наступний пальчик, якщо вас сьогодні збудила рідна людина або та, яка вам дуже приємна. Наступний пальчик загинає той, кого, хто сьогодні хоч раз бачив чиюсь посмішку. Наступний пальчик загинає той, хто сьогодні зустрів хоча б одного друга. А тепер покажіть, що у вас вийшло?
Мене таке.
Ось, тобто ранок вже вдався. У вас є принаймні чотири, Марку, принаймні чотири причини для того, щоб бачити, що ранок у вас вдався. Добре, молодці, опустіть ручки. Отож, я думаю, що і далі наша робота буде хорошою. І так, починаємо працювати. Синоптичне повідомлення. Будь ласка, Поліночка.
Сьогодні двадцять восьме січня, день тижня, понеділок, стан неба хмурно, опадів немає.
Добре, молодець. А скажіть, будь ласка, сьогодні двадцять восьме січня. Що ми можемо сказати про число двадцять вісім?
Будь ласка.
На підставі цього числа ми використовуємо два і вісім.
Це Єгоронко. Добре, будь ласка.
Воно складається із двох десятків і восьми одиниць.
Правильно.
Його сусіди двадцять сім, двадцять дев'ять. Воно двадцять
Молодець, Єгор. Це двоцифрове число, молодчиночка.
Воно парне.
Розумниця. Молодці. Добре, двадцять восьме січня. Січень – це який по рахунку місяць тижня? Будь ласка. Другий. А попередній який був місяць, Уляночка?
Грудень.
Грудень. А наступний який буде?
Лютий.
Лютий. Молодці. А тепер вправа така. Придумайте, будь ласка, асоціації до слова зима. Будь ласка.
Зима це сніг.
Зима – це сніг.
Зима це сноуборд.
Так.
Сніжинки.
Прекрасно.
Зима це свято.
Так.
Зима це санки.
Так.
Зима це лижі.
Так.
Зима це сніг.
Так.
Сніг блискучий.
Так.
Зима це те. Ой. Зима це сніг.
Так.
Зима це завірюха.
Добре.
Зима, зима це подарунок. Зима це коньки.
Ковзани.
Зима це лід. Зима це е, свята.
Прекрасно.
Зима це льодниковий період.
Ой. Будь ласка.
Зима це Різдво.
Так.
Зима це ялинка.
Добре, молодці. От подивіться, яка багатогранна в нас вийшла зима. Кажи.
Зима це скейтборд.
Все достатньо, молодці, бо я знаю, що ви дуже багато.
Зима це зима це снігурочка і віночок.
Скейтборд це
Молодці, дивіться, яка в нас цікава і багатогранна вийшла зима.
Скейтборд це
Молодці, я дуже задоволена вашою відповіддю. А зараз я би хотіла ще, щоб ви згадали, що у п'ятницю в нас був чудовий день. День кумедних.
Ведмедик.
Пам'ятаєте, так? Цей день пройшов дуже цікаво, ми з вами багато дізналися. І один з ведмедиків у нас залишився, але подивіться, будь ласка, щось із ним не так.
Знову захворів.
Він якийсь сумний і чомусь він у шарфі, хоч у нас дуже тепло. Чому, як ви думаєте?
Він захворів.
Уляночка?
Захворів.
Він захворів, мабуть, він захворів, зараз зима і дуже легко захворіти. А що ми порадимо ведмедикові? Що ми порадимо, щоб він не хворів?
Пити чай.
А який? Просто звичайний?
Е, лимон.
Гарячий.
З лимоном.
Так.
Е, е, їсти варення.
А яке варення ми йому даємо?
Полуничне.
Полуничне смачне, так?
Пити чай з малиновий.
Так.
Із ромашки пити чай.
Зрозуміло. А крім чаю, що можна йому запропонувати?
Мед.